Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ну а далі Дональд Трамп стає новим сорок сьомим президентом Сполучених Штатів. Отримав двісті сімдесят дев'ять голосів виборників проти двохсот двадцяти трьох, які набрала демократка Камала Гарріс. Підрахунок голосів ще триває, але результати свідчать, що Трамп переміг у семи ключових штатах. сімдесятивосьмирічний політик очолить Білий дім уже вдруге. Не чекаючи результатів з усіх штатів, він виступив із переможною промовою.
I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your forty-seventh president and your forty-fifth president.
Я хочу подякувати американцям за надзвичайну честь бути обраним вашим сорок сьомим президентом і вашим сорок п'ятим президентом. Я буду боротися за вас, ваші родини та ваше майбутнє.
And to every citizen, I will fight for you, for your family and your future.
Кожен день я буду боротися за вас кожною клітиною свого тіла.
Every single day, I will be fighting for you, and with every breath in my body.
Я не заспокоюся, доки ми не побудуємо сильну, безпечну і процвітаючу Америку, на яку ви всі заслуговуєте і заслуговують наші діти.
I will not rest until we have delivered the strong, safe, and prosperous America that our children deserve and that you deserve.
Це буде справді золотий вік Америки. Це фантастична перемога американського народу, яка дозволить нам знову зробити Америку великою.
This will truly be
Паралельно республіканці отримали більшість у Сенаті, мають перевагу і в Палаті представників. Підрахунок голосів ще триває. З перемогою Трампа привітали низка світових лідерів, зокрема і український президент Зеленський. А от у Москві повідомили, що диктатор Путін поздоровляти Трампа не буде, оскільки в Росії з Америкою недружні стосунки. Трамп отримав більшість у Сенаті, що дає йому карт-бланш. На цьому зауважив дипломат та колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін в ефірі телемарафону. Він зазначив, американці втомилися від інфляції та потоку нелегалів у С Ш А, тому вирішили змінити політику демократії на більш радикальну. Також, за словами Клімкіна, зміни очікують на весь світ, адже Трамп діятиме швидко і рішуче.
Трамп буде діяти доволі швидко, думаю, що доволі рішуче, можливо, жорстко, проводячи свої ідеї, голосуючи відповідні закони в Сенаті і в Конгресі, видаючи свої накази, точніше укази, це не, не укази в нашому сенсі, але тим не менше у нього є чимало повноважень. І фактично в сьогоднішній ситуації у нього не буде системи стримування. У Трампа буде реальний карт-бланш. Я думаю, що зараз багато хто в світі без особливих радощів дивиться, оскільки Трамп не є фанатом Ірану, не є фанатом товариша Кім Чен Ина. У нього свої емоції стосовно Китаю, так що ми в зовнішній політиці побачимо карколомні зміни і тектонічні зсуви.
Кількість жертв ворожого ракетного удару по Запоріжжю зросла до восьми. В лікарні померла жінка, тяжко травмована під час атаки. Ще одне тіло дістали з-під завалів. Напередодні вранці росіяни вдарили по місту балістичною ракетою. Поцілили в об'єкт інфраструктури. двадцять п'ять людей поранені. Станом на ранок дев'ять з них перебувають у лікарні, двоє чоловік і жінка у тяжкому стані. Від самого ранку окупанти обстрілюють Херсонщину. Під ворожим вогнем і сам Херсон, а також Антонівка, Понятівка, Зеленівка. Саме цей населений пункт окупанти атакують вже вдруге за останні двадцять чотири години. Про наслідки в нашому наступному репортажі.
Вибиті шибки, посічений паркан, зруйнований дах. Так окупанти ударили напередодні ввечері по ес ем те Зеленівка, що в передмісті Херсону. Удар прийшовся на приватний будинок. Під завалами опинилася старенька бабця.
вісімдесят два года бабушки, вісімдесят два. А ну попробуйте звідти вилізти, нічого немає. Щоб його скотина. Ой, за що ти мирних людей обіжаєш?
Донька старенької самотужки дістати її з-під руїн не могла, тож покликала на допомогу сусіда.
А то бо произошло.
Полдесятого це все произошло, а к десяти десь приїхали.
Оно в девять-десять где-то первое наше.
Этот. І все, ми почали кричати, що не можемо вилізти до сусіда, він нас через вікно витягнув.
Вчора тільки полягали віддихати, як бахнуло з тої сторони, тут стіни, кришу снесло. Через двері не мог зайти, ну, з тої сторони, то і світом через окно еле витягнув. Вона вже така, ну, старенька бабушка. Ну. Через окно еле витягнув, і то і скоро її вчора й забрала в больницю.
Уже вранці близько одинадцятої окупанти знову вдарили по селищу і знову поцілили по житловому будинку. У момент прильоту снаряду в оселі було подружжя. Жінці та чоловіку за п'ятдесят, в обох вибухові травми та контузії. І це не усі поранені за сьогодні в області. У самому Херсоні літній чоловік отримав тяжкі травми через удар російського дрона. Він у лікарні. Ще один поранений в Антонівці. Це передмістя обласного центру.
У Червоногригорівській громаді Нікопольщини, яка в зоні бойових дій, жителі з кінця літа страждають від проблем з енергопостачанням. Стрибки напруги від ста десяти до трьохсот вісімдесяти кіловатів. Найскладніше у трьох селах. В одному з них, де понад дві тисячі людей мешкають у багатоповерхівках і мають електричне опалення, через низьку напругу не працюють котли. Російські окупанти останні місяці прицільно б'ють по енергооб'єктах, а фахівці не завжди можуть відремонтувати понівечені мережі. Тому виходять з ладу побутові прилади і під загрозою опалювальний сезон.
Час пік, от е, як утром і після чотирьох часов. І от з шести до восьми, оце таке сто дванадцять, сто чотирнадцять, сто сорок саме більше.
Жителька прифронтового села пані Лідія розповідає, яка напруга йде до її оселі останні кілька місяців. Ба більше, одного разу вона з низької стала вкрай високою.
Довго не було світу, ми дзвонили, вся вулиця дзвонила, що немає, ну, дуже велика напруга. До кого не підійду, ця сусідка каже, в них триста вісімдесят було. Там внизу було триста шістдесят.
Після того, згадує жінка, виявилося, що побутові прилади у людей погоріли.
Ми повключали вже ж вечором, вони зробили пізно. Холодильник не робить. Кинулися у невістки, двохконтурний котел не робить. Два тюнера не робить. Ми ж не думали, що буде така напруга різко.
Холодильник пані Лідія поставила старий, бо був робочий, а рідним довелося купувати нові котел та тюнери. Крім того, усі придбали стабілізатори та відсікачі напруги. Пані Наталя мешкає у багатоповерхівці і без цих приладів, каже, не могла користуватися холодильником.
Оце, оце так у нас, бачите? Так це ми машинку відключаємо, тоді вже там під... не, не можна, не працює ні холодильник, нічого. А на тому у нас теж, воно, бачите, стабілізатор купили для котла, бо теж ж не включається, не працює.
Жінка має газовий котел на опалення з електричним мотором. А от пані Тамара опалює квартиру електрикою. Каже, що й морози не настали, а зігрітися у помешканні не виходить.
Пол киловатта. А я включаю на одну, и то не на полную мощность. Ну, у меня было и четырнадцать, и двенадцать градусов в квартире, шестнадцать, это для меня вообще жара. Нет, двести двадцать, поэтому оно не отдает то тепло, которое должно быть.
Крім того, через перебої з напругою страждає і навчальний процес у громаді. Діти вчаться дистанційно і через відсутність електрики не працює ще й інтернет.
Дуже часто діти не можуть вийти на уроки, навіть в селі в одній частині світло є, в іншій нема, через відсутність напруги. А дуже поганий зв'язок, крім того, що у нас ще і всі вишки побиті, і в нас телефонного зв'язку майже, можна сказати, немає.
Усе це почалося, каже вчителька, як російські окупанти систематично стали по трансформаторам та підстанціям.
Підстанцію нашу розбили, вона диміла весь день, ми на все це дивимося, спостерігаємо. Я хочу сказати, що наші фахівці з електроенергії, саме ось хлопці, які по стовбам лазять, вони, ну, герої. Вони роблять неможливе.
Снаряд від урагану. Він пошкодив на цьому місці лінії електропередач високовольтні. І Дякуючи Богу, що він не долетів до житлової забудови і даний снаряд впав тут. Але дев'ять снарядів таких впало по нашому населеному пункту.
Місцевий староста розповідає, протягом літа та осені окупанти обстрілами з протилежного боку колишнього Каховського водосховища пошкодили чимало об'єктів інфраструктури та мережі, а низька напруга з початком опалювального сезону несе ще більше загроз.
Люди скаржаться на низький, на низьку рівень електроенергії. Тобто опалення не працює, а ми переживаємо за це, що у нас орієнтовно десь до дев'ятисот квартир, і це все-таки є велика проблема. Також є проблеми з напругою в селі Придніпровському та Мусіївці, також в самій Червоногригорівці.
У дніпровських електромережах письмово повідомили, причиною зникнень світла та перепадів напруги є бойові дії у Нікопольському районі, зокрема самому місті та Червоногригорівській громаді, де пошкоджені трансформаторні підстанції та високовольтні мережі.
Ми знаємо про цю проблему, маємо відповідний план того, як вирішити проблему та покращити якість надання послуг. Усі заходи щодо відновлення повноцінного електропостачання енергетики проведуть, як тільки дозволить безпекова ситуація та з'явиться змога безпечно виконувати роботи на обладнанні, що знаходиться в зоні постійних атак ворога.
У Червоногригорівській селищній раді кажуть, для забезпечення світлом та теплом об'єктів інфраструктури соціальної сфери запаслися генераторами. Так сподіваються перезимувати. Пані Лідія теж готується до тяжкої зими, але вірить у краще. Софія Богуцька, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
В Україні відбій повітряної тривоги. І ще одна приємна і добра новина на сам кінець. Дрони «Камікадзе ГУР» вперше уразили ворожі кораблі в Каспійському морі, повідомили наші джерела у спецслужбі. Летючі лисиці вранці дісталися Дагестану, а саме Каспійська, де базується одна з флотилій російського військово-морського флоту. Це півтори тисячі кілометрів від державного кордону України. Під приціл дронів «Камікадзе» потрапили щонайменше два об'єкти. Попередньо це ракетні кораблі «Татарстан» і «Дагестан». Також пошкодження могли отримати малі ракетні кораблі. Атакована флотилія регулярно завдавала ракетних ударів по Україні, а сто сімдесят сьомий полк морської піхоти брав участь у боях у Херсонській та Запорізькій областях. Відзначимо, що внаслідок успішної операції летючих лисиць тимчасово нелетючим став аеропорт у Махачкалі. Росіяни призупинили його роботу.